Так, сьогодні я забрав Panasonic. От, акумулятори 18650. І хочу вам показати їхню вагу. Так як у мене немає можливості перевірити, скільки там реальних ампер годин, чи як там правильно. Зараз я вам хочу показати. От у мене такі ваги є з 2000 якогось там року, не пам'ятаю. Значить, оцей псевдоакумулятор стояв в тому ліхтарику, який я знімав нещодавно. У нього вага 27 грамів. Ну, так от, якщо приблизно, то 1000, 1200 мАч, мені здається, тут є. Тобто він можна, в принципі, ним користуватися, кудись там, я не знаю. Ну, оцей акумулятор, який ставиться в ці лампочки безперебійні, чи як вони там називаються, 29 грам. Да? Ну тут воно із-за того, що, коротше, це цей ось метал, наприклад, да? Там обмотка оця товстюча, пластик. Із-за цього так воно по факту оці дві. Коротше, цього два акумулятори вистачає буквально на, ну, щоб не збрехати, на 2,5, максимум 3 години. Максимум. Тобто таких два, якщо вставити. Тобто це вже перевірено. А тепер хочу вам показати із мого павербанка старого, якого вже немає. Тут у нас скільки? 1000, 2200 мАч. Да? Вага його 46-45 грамів. Тобто воно по факту, ну тут вважайте, що на пайку я робив і так далі. Вони, в принципі, стоять в лампочках і якось, знаєте, все одно. Тобто вистачає, ну, 4, 4, 4 десь години, тому що вони вже фактично вже мертві. А ось Panasonic. Значить, Panasonic, там в мене є вони, воно, один, два Panasonic, а там з цим повністю, ну, з надписями і так далі, то вони зараз заряджаються. І, до речі, заряджаються дуже, дуже довго. 47 грам. 47 грам. 48 грам навіть. 47 грам. Ну, там плюс-мінус грам. 47 грам. 47 грам. Ну і ось. Так я буду зараз робити напайку. Хочу попробувати. Фокусуйся, блін. Тобто, ну ви зрозуміли, туди кислоту капну на зубочистку і тоненьким таким слоєм тої кислоти і пайну, значить. Якщо буде фігня повна, то я просто візьму та буду там наживо сюди паяти. Ну, вони, коротше, беушні, як ви зрозуміли. Вони коштували копійки по 40 гривень, зараз вони вже по 45. Я думаю, чому б його б не взяти? От і взяв. Ну, коротше кажучи, що в ліхтарик, ось в дві лампочки, тут якраз воно от ліхтарик, дві лампочки, от, і ще один акум залишається. От, такі от справи. Такі у нас панасоніки. Подивимося, як вони будуть працювати. Ну, я вам скажу, що заряджаються вони дуже-дуже-дуже і дуже довго. Дуже довго. Прям Тут приблизно 3200, 3400, 3300 мАч. Щоб ви розуміли. На сайті було написано 2800, 3000, а насправді тут 3000, більше 3000. Мінімум це 3100, 3200. Ну, загалом, що я от дивлюся по зарядці, по LiitoKala, короче, 402, там немає всяких оцих функцій крутих, да? То я бачу по зарядці, що вона дуже довго заряджається. Свідчить про те, що оці вона заряджає, ну хай там, ну година, можливо, 2,5 з нуля. Да? Це на одному амперу. Це 1000 мАч, я так розумію, годину чи скільки там. То тут, ну, по-справжньому 2 години з копійками воно заряджає. Тобто, по правді, а тут же заряджає дуже довго. Тобто це свідчить про те, що будуть вони заряджатися приблизно, ну хай години 3,5, блін. Тобто 3000 мА і 3 години будуть вони заряджатися. Тобто я так от для себе, скажімо так, виявив таку от особливість цієї зарядки. Ну що, піду паяти, потім, можливо, покажу я, з'єднаю з цим відео, змонтую, так сказати. І я вам покажу. Ну, показувати, як паяти, я не буду, тому що, по-перше, в мене немає штативу ніякого. От, а по-друге, я не знаю. Я не бачу в цьому сенсу. Просто-напросто. Звичайна пайка. Коротше, такі от справи. Тобто, ну, мені потрібно спаяти скільки? 2, 4, 5. Ну, коротше, 4 штуки потрібно спаяти. 4, 5, 6, 7, 8. 8 навіть можливо. Тобто, якось так, коротше. Ось такі у нас справи. Ну, у нас світло вимикають кожні 2 години. Тому я не знаю, що воно вийде, що воно вийде. Подивимось. Ось так воно припаялось. Давайте я переверну. Ось так воно припаялось без моєї приспособи. Як бачите, так собі розтеклося. Це з моєю приспособою. Бачите? Ось така плямба. А тут така от булька. Ой, не знаю. Буду зараз ще два паяти з моєю приспособою. Побачимо, що на другому вийде. Ну, я капаю кислоту туди, а потім все це протираю, аби цим ноготок. З такою фігньою ноготок із Аврори, і все. І воно все прибирає ці окисли, всяку цю гадость. Коротше, такі справи. Так, покажу я вам, значить, цей Panasonic. Ось так він виглядає. От. Ось так. На жаль, на сайті було написано, що Made in Germany, блядь, Japan. Тут Made in China. Ну, вибачте мене за 40 гривень. Ну, все сходиться з цим. Зараз я почищу від цього всього лайна.
Я вже 4 штуки зробив. От я зараз думаю, чи потрібно взагалі ще робити. Тобто напайки. Класна штука, зараз вам розповім, що це за штука така. Це пергамент і звичайна ізолента. Ну, у мене так криво вийшло такий отвір, да? Ну, який є. Звичайно, в ідеалі він повинен бути колом, круглим. Значить, якщо ви будете таке колись робити, от, щоб у вас така гарна виходила така булька, да? Я її назву так, робіть отак, як у мене, щоб оці обов'язково вони торчали, тому що якщо вони будуть торчати, вам буде важче одягати оцей кожух на сам акумулятор. Це я сидів, думав, що його таке придумати, от і придумав. От. Зараз сижу і думаю, чи потрібно мені ще робити. Мені ще потрібно два. Ще потрібно дві штуки зробити. От. Тому доведеться. І потім вони всі в нуль, всі оці акумулятори в нуль. Мені просто потім доведеться їх розрядити до скількох? До 50 десь відсотків. Якщо перестануть вимикати світло, по-перше, потрібно, зараз в мене вже грошей немає, все це я відкладував гроші, тому доведеться щось вигадати. Тобто купити цей ж бокс, павербанк, в одного там чоловіка я бачив, дуже класний, на 8 ячейок. І туди всі ці акумулятори, які в мене будуть, да, всунути туди. Плюс у мене є безперебійник, оцей УПС так званий. То в мене думка є, щоб в майбутньому його перепакувати на нормальні, тому що там 10 тисяч міліампер, тобто це взагалі не про що. Там 4 елемента на 10 тисяч міліампер, типу. Тримає він нормально, я ним не так сильно користуюся, тільки коли необхідно. Там нову пошту подивитися, там, ну таке. Тобто, така от ситуація. Тому, в принципі, сайт нормальний. Зараз вам покажу. Значить, так, такий, ну, сайт тут не написаний. Я не пам'ятаю, яка назва його, ну така от фігня. Типу така візитівка їхня. Я думаю, по цьому штрих-коду перейти і буде там сайт. Коротше, там акумулятори вони продають, машини вони ремонтують, ці не ремонтують, а перепаковку роблять. От. Тому такі от справи. Отакі от справи. Тому зараз я ну, цю бульку зроблю з цього. І ось така булька. Це вже ця булька іменно без моєї приспособи. Як бачите, воно таке собі. Вже трошки окислилось, бо я з ацетоном цим мазав. Коротше, як зроблю ще 4 штуки, я вам покажу, як воно виглядає. Ну, ось такі напайки я зробив. Як бачите, взяв потім на напільник надфіль і надфілем їх трошечки зрівняв, скажімо так, щоб вони нормально стояли там, де там вони будуть стояти у мене. От. Коротше, такі от акумулятори. Заряджаються, як я вже казав, вже, напевно, не 3 години будуть заряджатися, напевно, набагато більше. Значить, тут більше цих, як вони називаються, ампераж чи як там.
Падло не хоче фокусуватися. Коротше, такі от акумулятори. Вони всі тут в нуль. От. Ну, не хоче воно фокусуватись сюди, я не знаю чому. Ось так виглядають. Тут, в принципі, сама ця площадка, вона маленька, тоненька. Тому такі вони маленькі вийшли. Тобто мені не хотілося на всю площадку, щоб було розмазане воно потім. Ось так от. Зараз я їх буду поступово заряджати до половини. Деякі я повністю заряджу, 4 штуки, а деякі я до половини. Ось. Ось такі от справи.